Привітики-привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний рецепт з брокколі, з смачною заливкою, підливкою. Дуже простий, легкий рецепт приготування, нічого складного, доступні інгредієнти, готується легко та просто, тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Приготування цього рецепту нам, звичайно, буде потрібно брокколі. У мене брокколі вагою двісті п'ятдесят грам, буду розділяти її на суцвіття і будемо ставити її варити. Починаємо розділяти брокколі на суцвіття. Я готую таку середню порцію, не дуже велику, тому вагою двісті п'ятдесят грам брокколі мені буде достатньо. Звичайно, можете брати і більше. Цю смакоту готую не вперше, тож ділюся з вами. Файний провірений рецепт, можливо, вам також сподобається, ви приготуєте цей рецепт, тому додивляйтесь відео і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Брокколі розділили на суцвіття, тепер будемо ставити її варити. Брокколі вже у ронделику, заливаю водичку і ставимо на плиту готувати. Тепер нам буде потрібна одна середня цибулина, будемо її нарізати на кубики. Нарізку цибульки можете робити за смаком, можете нарізати на півкружечки, можете нарізати на дрібніші кубики, на більше, за бажанням, за смаком. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я всім вам дякую за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню, наливаємо трішки олії, зараз пензликом ще змащу дно пательні і будемо смажити цибульку до золотистої скоринки три-чотири хвилини на маленькому вогні. Трішки перемішаємо зараз і залишаємо смажитись. Цибулька смажиться, ми продовжуємо готувати, нам буде потрібен один середній помідор, теж будемо його нарізати на кубики. Якщо вам не важко, напишіть в коментарях, чи подобається вам брокколі, що саме ви з нею готуєте, буде дуже цікаво почитати. Я дуже люблю брокколі, але, на жаль, не так часто готую, бо в нас в сім'ї не дуже люблять брокколі, але за цим рецептом вона ще їм смакує, тому якщо готувати брокколі, то тільки за цим рецептом. Це помідорчик ми вже нарізали, давайте подивимося до нашої цибульки, вона вже трішки обсмажилася, підзолотилася, зараз сюди додаємо помідорчик. Зараз трішки перемішаємо, будемо готувати лише дві-три хвилинки, щоб помідорчик трошки пустив соком, і будемо сюди додавати інші інгредієнти. За три хвилинки додаємо дві столові ложки томатної пасти. Все перемішуємо і зараз будемо додавати спеції за смаком. Я покажу, які я додаю спеції, ви додавайте, які ви любите.
Звичайно, я буду додавати трішки солі, додаю суміш перців і буду додавати солодку паприку. Ви додавайте, який вам за смаком. Все це перемішуємо і залишаємо готуватися на маленькому вогні декілька хвилин. Залишаємо готуватися, а ми беремо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. До молока будемо додавати три столові ложки борошна. Беремо виделочку або вінчик і це все ретельно перемішуємо до однорідної структури. Ретельно перемішали, тепер цю нашу суміш молочно-борошняну виливаємо поверха нашої цибулі з помідорами, готуємо це все на маленькому вогні. Беру лопаточку і починаємо це все перемішувати помаленьку, воно зараз буде гуснути, тому потрошки перемішуємо. Коли ви будете бачити, що воно вже, бачите, як в мене таке на відео, вже густеньке, зараз додаємо водички двісті мілілітрів. Беру лопаточку і починаємо помаленьку це все перемішувати. Готуємо це все на маленькому вогні, не потрібно накривати кришкою, легесенько перемішуємо. Коли добре розмішається водичка, залишаємо на декілька хвилин, щоб воно побулькало. Як почне булькати, будемо виключати приблизно до п'яти хвилин, час від часу заглядайте, перемішуйте. А нам будуть потрібні печериці, три-чотири печериці нарізаємо на пластинки. Печериці ми вже нарізали, відкладаємо в бік, дивимося до нашої пательні, вже помалесенько все булькає, вже виключаємо. Бачите, воно таке досить густувате, але не сильно, в міру, як то кажуть, така в нас заливка-підливка. Перемішали і поки що відставляємо в бік. Наша брокколі вже з вами зварилася, беремо форму для запікання, форму не будемо нічим змащувати, на дно форми викладаємо брокколі. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Брокколі ми виклали, тепер поверха викладаємо печериці.
Поверха виливаємо нашу заливку-підливку, як я її називаю. Рівномірно її розподілили і тепер беремо ложку і це все ретельно перемішуємо. Можна зробити ще так, все в окремій посудині перемішати і тоді перекласти у форму, теж буде файно. Гарненько ложкою або лопаткою розрівнюємо і зараз будемо поверха ще додавати один інгредієнт. Звичайно, поверха за смаком будемо натирати сиром. Я натираю звичайну моцарелу, приблизно двадцять-тридцять грам. Нашу смакоту ми будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Звичайно, плюс-мінус залежить від вашої духовки. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували, неймовірно смачну запіканку. Зараз будемо пробувати. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також йдемо смакувати. Кожного дня в двадцять один нуль нуль я ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Якщо ви ще не підписались, то підпишіться, будь ласка. Що я хочу вам сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати. Дуже-дуже смачно. Дуже простий рецепт приготування, нічого складного, файні інгредієнти, смакота смакотою, спробуйте, рекомендую від душі, файний легкий рецепт. Готуйте та смакуйте, а я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, міцного здоров'я, всього-всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.